Я думала, що третій ліцей, тоді була червона доріжка, то друга школа. Ще не скинути, ще скинути, скинути.
Так, всім доброго дня.
Будемо знати.
Починаємо нашу роботу. На позачергове засідання виконавчого комітету прибуло шість членів. Згідно регламенту, кворум присутній. На порядок денний виносяться питання, які розміщені на офіційному сайті міської ради. Перше – про надання згоди на проведення будівельних робіт. Друге – про мережу та наповненість класів груп подовженого дня закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. І третє – про встановлення піклування над неповнолітніми. Не буде доповнення? Тоді голосуємо за порядок денний. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався? Прийнято. Перше питання. Просимо Тараса Ярославовича нема, Андрій Анатолійович.
К П наше Володимирське Т М О надало, подало дозвіл на виконання, на початок виконання будівельних робіт. Е, Київ просить згоду виконавчого комітету, підготували відповідне рішення, просимо підтримати.
Запитання будуть, не будуть? Ну, ви, я думаю, що знаєте, що у нас затягнулися роботи з цим, тому що був тендер, оскаржували торги, а сьогодні вже є переможець, тендер відбувся, треба отримати дозвіл на будівельні роботи. Для того, щоб отримати дозвіл з ДІАМ, потрібно такі документи. Ну, все-таки прошу підтримати, щоб не затягувати. Хто за? Прошу опустити, рішення прийнято одноголосно. Наступне про мережу та наповнюваність класів груп подовженого дня закладів загальної середньої освіти у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках.
На виконання закону України про загальну середню освіту просимо підтримати, затвердити мережу закладів загальної середньої освіти на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік. У, у цьому році у нас менше учнів в зв'язку з демографічною ситуацією чотири тисячі шістсот шістнадцять, сто вісімдесят шість класів і маємо один клас-комплект в Ласкові, так як тільки два чоловіка до першого класу. В групах подовженого дня всього вісімнадцять з половиною і в них п'ятсот сорок п'ять учнів. Що нового, це згідно чинного законодавства, яке вступило в дію в цьому році, в першому класі не може бути більше, ніж двадцять чотири особи. Ми так, ми це дотримались, так.
У нас це витримано, так? Питайте. Нема питань? Я думаю, що все зрозуміло. А груп подовженого дня менше попереднього року, так?
Звісно.
Наскільки?
На дві. На, да, на дві.
На дві.
А по закладах скажете, якщо не важко?
По закладах перший ліцей одна група, другий ліцей три групи, третій ліцей три групи, ліцей імені Анатолія Корневського чотири, дві групи в селі Суходоли, одна Ласків і чотири з половиною сьома гімназія. Ласків там небагато діток, але так як вони доїжджають, ми мусили відкрити групу.
Ну, це сільська місцевість, вимога є, все це.
Це сільська місцевість, і, ну, і це там теж повинно бути підтримано.
Ну, діти чекають автобус довго.
Діти, так, чекають до четвертої години, тому ми так вирішили, що ми там лишимо групу.
Чи будуть ще запитання?
Переважно ситуацію.
Нема?
Ні, мусимо оптимізуватись, правда?
Ну і ми оптимізували класи, у нас більше середня наповнюваність в старших класах стала в зв'язку з тим, що десятий клас пішли всі в один заклад освіти, вже нема розділення.
Ну,
Ну і потрошечки оптимі...
А яка ситуація по годинах для наших освітян?
Ну, все добре, ми обговорили на нараді, так, то що в нас навіть і вакансії були.
Ясно. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти, утримався, рішення прийнято. Так, ну і не один виконком не від- не відбувається без служби у справах дітей, Юлія Миколаївна. Кажіть, що вас привело?
Е, Нас привело те, що дитина з Одеської області, зареєстрована в Одеській області, мама померла раніше, двадцять сьомого серпня помер батько. Е, Бабуся бере піклування над дитиною, переїхала сюди, оскільки у них тут знаходиться батьківська хата. Дитина аутист потрега- потребує негайного встановлення піклування для того, щоб е, бабуся мала офіційні причини його лікувати у спеціалізованих лікарів, таких як психіатр тощо, які вимагають лише офіційного представника для даного лікування.
А комісію проводили? Комісія що говорить?
Е, Це питання, якщо дитина хвора, не потребує комісійного рішення.
Добре.
Бабуся принесла повний пакет документів.
Так, а що, підтримуєте?
Так.
Нема питань? Заперечень?
Інтереси дітей.
Голосуємо. Хто за?
Тим більше хвора дитина.
Прошу опустити. Рішення прийнято. Порядок денний розглянутий. Дякую всім за роботу.